Вітаю! Цей випуск літературних пелюсток присвячений Олегу Ольжичу і Олені Шовгенів у заміжжі Теліга. Вони народились у липні, Олена 1906 року, Олег 1907. Олег Ольжич – велична особистість в українському громадсько-політичному житті, в поезії і в науці. Це видатний археолог із європейським ім'ям. Він володів 9 мовами, а його дослідження не втратили сенсу і понині. Видатний поет, він сказав нове слово в українській літературі. Видатний діяч Організації українських націоналістів, він був однією із головних дійових осіб у побудові української держави в умовах нацистської окупації території України. Його по праву вважають символом цілого покоління української молоді, яке у ХХ столітті щиро та беззастережно присвятило себе боротьбі за відновлення незалежності України. Його творчий шлях, життя і діяльність були спрямовані на віддане та свідоме служіння своєму народові. Науковці в Європі знали його як археолога, доктора Кандибу. У 23 роки він захистив докторську дисертацію. Він був учасником міжнародних експедицій, був автором півсотні друкованих праць та популяризатором археологічних відкриттів. У книзі Михайла Відейка та Сергія Кота «Наукова спадщина Олега Ольжича» 6 розділів з 9 присвячені формуванню і становленню його як археолога, починаючи з раннього дитинства і до перших успіхів. Також тут дається огляд результатів його наукових досліджень та їх оцінка з точки зору сучасної археологічної науки. Також тут йдеться про виміри наукового спадку громадсько-політичної та літературної діяльності, боротьби за незалежну Україну. Ростислав Коломієць у своїй книзі «Олег Ольжич» розкриває історичний зміст його постаті та називає поетом національного героїзму. Один з розділів книги присвячений особистому життю і таким рисам характеру, як відвага, непохитність і чистота. Віддавши всі свої сили, волю, поривання боротьбі за незалежність української держави, Ольжич наблизив час, коли вона настала. Хіба цього замало для того, щоб відчути себе щасливим? Олег Ольжич, ім'я цієї людини яскравою блискавкою промайнуло в історичному часі і завжди житиме у пам'яті українців. У книзі Богдана Червака «Олена Теліга» розділ 5 «Над проваллям» також присвячений Олегу Ольжичу, його діяльності в Організації українських націоналістів та їхній переписці з Оленою. Розповідаючи про життя Олени, творчість і боротьбу за незалежність України, Автор водночас осмислює складний суспільно-політичний період 30-х-40-х років ХХ сторіччя, позначений активною діяльністю Організації українських націоналістів. У книжці йдеться про взаємини Олени Теліги не тільки з Олегом Ольжичем, а й з іншими визначними постатями української історії, зокрема з Дмитром Донцовим та Миколою Сціборським. Окремий розділ присвячено літературно-мистецькому контексту, який спричинився до появи такого феномену в українській літературі, як Пражська школа українських поетів, де творчість поетки посідає особливе місце. Публікуються також її маловідомі твори. Низка документів воєнної доби, зокрема із німецьких архівів, дають змогу відтворити атмосферу, яка тоді панувала навколо героїні. Автор не лише реконструює життєвий шлях поетеси, але й аналізує її творчу спадщину в літературно-мистецькому контексті. Ця книга є важливим внеском у дослідження української історії та культури. Рекомендую її всім, хто цікавиться українською літературою, історією, політикою та прагне глибше зрозуміти сучасну Україну через призму її історичного минулого. За життя Олени Теліги так і не було видано жодної її поетичної збірки. І тільки в 1946 році у Мюнхені в ОУНівському видавництві «Культура» вийшла друком збірка поезій «Душа на сторожі». Деякі з них вміщені і в цій книзі. Ось одна з цих поезій. Сучасникам. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби, спокійний і суворий. Не плутай душу у горіння тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем, мій біль бринить, зате коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри ніжність, а може, в цьому й є моя сміливість – палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. О краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жодний ворог. Читайте і до нових зустрічей у проєкті «Літературні пелюстки».